Ворог б'є дронами Петропавлівську громаду, під вогнем автівки та карета швидкої допомоги. За минулий тиждень Петропавлівська громада декілька разів потрапляла до хроніки безпекової ситуації на Дніпропетровщині. Так, шостого вересня Петропавлівську громаду Б П Л А атакували аж чотири рази.
Ввечері дивився телевізор, телебачення. І біля восьмої години, плюс-мінус, рвонуло. Полум'я, взрыв. Вікна та стекла та світло пропало, кабель перебило.
У будинку пана Петра вибиті шибки, а паркан прошитий уламками.
Тут же ж теж воно були куски з пластмаси таке усилено, щось усилене.
Подібний ворожий безпілотник цієї доби прилетів і поблизу автозаправки. На місці удару уламки з пінопласту. На ранок працівник А З С вже побачив наслідки удару – поламане гілля, обірвані дроти та побиту господарчу будівлю. Цієї доби ворожий Б П Л А атакував і карету швидкої медичної допомоги. В автомобілі розбито лобове скло, радіатор, гальмівна рідина витекла, довелося гальмувати ручником. Команда лікарів не постраждала. Цієї ж доби ворожий безпілотник поцілив поруч з автомобілем МАН на трасі М тридцять. Автомобіль пошкоджений, люди живі. Днями раніше Б П Л А атакував вантажний мікроавтобус на шляху за межами села Самарське, який перевозив хліб. Автомобіль згорів, люди не постраждали. Попередньо атаки на Петропавлівську громаду, за версією правоохоронців, здійснені Б П Л А типу «Молнія».
Батареї.
Собачка нормально пережила?
Та злякався теж. Ну да, він лякається, то зразу до мене пригає передніми лапами сюди.
З місця події Ірина Ситнік, сайт PETROPAVLIVKA CITY.